Здравия желаю, ГАИ, прапорщик міліції Базенко.
Слухаю вас.
Операція «Розшук», чули ви?
Ориентировочка есть?
М?
Ори- Ориентировочка на мою машину есть?
Конечно. Конечно. Ні, не на вашу машину, а ориентировка по всьому городу Києву.
А на яку? Так.
Операція «Розшук». Розшук злочинців. І скоїв.
Я похожий на...
М?
Я, я кажу, похожий, да, ну все.
Я не бачу, як ви в машині їдете, похожі ви чи ні.
Ну так, що дальше? Що ви, що ви хочете?
М?
Дальше що?
Ну що, подивлюся техпаспорт і посвідчення водія.
А зачем вам? Я, я щось порушив?
Ви? Я ж вам говорю, що операція «Розшук». Зупинив, подивився, перевірив, переконався, що транспортний засіб належить вам.
Отлично. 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 Я вас, я вас, я вас кажу, понял.
А?
Розшук у вас.
Не чую, я голосніше, тому що машини йдуть, я не чую. Я не хочу нахилятися до вас в машину, тому що ви скажете, що я там вас ще якось е, тисну на вас, це те саме.
Ні, тиснуть ви на мене не можете.
А?
Тиснуть на мене ви не можете!
Так я ж вам кажу, що я не хочу нахилятися до вас в машину, поэтому я вам кажу, що
Ну понятно, у вас розшук, ви шукаєте.
це не в нас розшук.
Це у вас розшук, це не...
Це в городі Києві розшук.
Правильно, шукаєте.
Розшук злочинця, який скоїв вбивство в Каравані.
Так. Гостомельське шосе, да? Бож...
А?
Боженко, як вас?
Да, Ярослав Валерійович.
Ярослав Валерьевич.
Що, вам посвідчення показати?
Да не, не надо, номер значка.
Да, будь ласка.
восемнадцать ка и восемнадцать шестьдесят два.
Да.
Сегодня число у нас двадцать два, так?
Да.
двадцать два, ноль, листопад, двенадцать.
Так, хорошо. Назвіть, будь ла- будь ласка, причину зупинки.
Я ж вам пояснив ще раз.
Ну нема в сто одинадцятому приказі і законі о міліцію розшук, що я должен пред'явити вам права. Я похожий на злочинця?
Ну не похожі, я ж вам що сказав, що ви похожі?
Ви хочете обшукати машину мою чи що?
Я хочу перед... А?
Хочете обшукати машину мою чи що?
Якщо б я це сказав?
Ну так, а на що вам?
Я ж говорю, переконатися хочу, що у вас цей транспортний засіб належить вам, і ви керуєте його документами.
Правильно, це якщо я щось порушив. А я собі спокійно їду, не порушую. Ви мене тормозите і требуєте.
Я на вас не торможу, я не торможу, я вас зупинив.
Добре, зуп, добре, зупинили.
А? Чи зуп... Ви кажете, що я торможу, я не торможу, я вас зупинив.
Е, Добре, зупинили.
Да.
Е, Хорошо, добре. Я покажу документи, але це неправильно. Повинна бути причина зупинки.
Не чую.
Повинна бути причина, якщо я...
Я, якщо є операція розшук, поэтому і це є і причина для зупинки. Я перевірив, що все в порядку водія. Не треба мені передавати їх, я можете пред'явити.
Да, да, держ, держи.
Може, пере- пред'явити можете, зараз не треба. Так. Сергій Валентинович, це ви?
Ні.
А?
Ні.
А, ви не Сергій Валентинович, я ж не знаю.
Да.
Я бачу Сергій Валентинович, Форд Транзит. Все. А ваше як ім'я отчество?
Сейчас покажу, Виктор Иванович.
Так. Крахмелюк Віктор Іванович.
Да.
Все, Віктор Іванович, в мене вопросів не виникає у вас.
Страховка не треба?
А?
Страховка не треба?
Ні, не треба страховку. Я ж бачу, що документи є. Все, всі вопроси. Все, щасливої дороги.
Можна їхати? Спасибо.
Щось, я щось сверхъестественне у вас вимагав.
Такі, ну при чому сверхъестественне?
А?
То, що ви і зупинили мене, добре, розшуки, да, є така. А, а, а операція, тепер давай мені документи.
Їде бус. Це не операція.
Зачем? Я що, порушував щось?
Це не операція. Я не говорю, що я говорю, що переконатися у вашій особі. Я переконався, ніяких порушень, нічого, все згідно чинного законодавства.
Ви просто дивитесь, що вдруг може якийсь запах буде, или ще щось.
А? Який запах?
Ну, спиртного там, или ще щось.
Я це сказав, що у вас запах?
Та ні. Так тут казати нічого, бо його в мене нема.
А? Не чую вас.
Да що ви так погано чуєте?
Тому що шум стоїть, ви там заховалися, я зараз буду нахилюсь до вас, ви скажете, що я принюхаюся, якщо я до вас нахилюся. Ще якісь у вас непорозуміння виникнуть за мною.
Добре, удачного, удачного вам дня.
Вам теж.
До, до побачення.
До побачення.